Сторіс, після яких люди купують. Продовжуємо наше навчання Інстаграм від А до Я. Мене звати Омелянюк Ольга. Сьогодні у нас вже п'ятий урок. Тема: як зробити продаючий сторітелінг. Значить, через рілси ви набираєте аудиторію, але, як показали дослідження, що найбільше продажів відбуваються саме через сторіс. Чому так? Тому що люди люблять підглядати, і сторіс дає довіру і залученість. І що люди чекають від блогерів? Перше – це рефлексію. Що це означає? Коли людина ділиться якимись своїми радощами, якимись своїми невдачами, розповідає, ну, якісь, якби допускає до якогось свого внутрішнього світу. Також люди хочуть в наш час отримати якусь додаткову мотивацію, отримати якусь енергію. Дуже часто, коли ти там за кимось спостерігаєш, то тобі хочеться зробити так, як він, отримати той самий результат. Тобто завдання блогера – це надихати свою аудиторію. От. І також обов'язково люди мають в блозі отримувати якусь користь і задоволенням користуються якимись лайфхаками, якими ділиться також блогер. Значить, що люди не люблять? І знову ж, я це вже говорила і буду повторювати, можливо, декілька разів, що в людей є радари. І якимсь незрозумілим, якби, чином, незрозумілим образом люди завжди по ту сторону екрану, вони зчитують, чи, ну, скажімо, людина, яка про щось розповідає, чи вона розповідає правду, чи то є, ну, скажімо, відверта брехня чи видумка. Так що, перш за все, люди дуже добре зчитують брехню, якийсь фальш, якусь награність. Тому, що стосується, наприклад, мережевого бізнесу, якщо у вас ще немає заробітків, ви не заробляєте там ще великих грошей, в жодному разі не потрібно цього, наприклад, там стидатися. Ви тоді говорите чесно, так, я там ще тих грошей не заробляю, значить, заробляють там мої партнери, заробляють мої наставники. Або там, наприклад, на рахунок продукції так само. Якщо у вас там, ну, скажімо, немає якогось результату, або ви того продукту не пробували, значить, ви теж чесно признаєтеся. Так само на рахунок там маркетинг-плану. Дуже часто, наприклад, це особливо, ну, якби мережевик мережевика там можуть підловлювати на якихось там запитаннях таких по маркетингу. Нема нічого якби стидного в тому, що якщо ви признаєтеся просто, що я, наприклад, ще цього не знаю, І якби це озвучити. І пізніше запитаюся, там, наприклад, свого наставника, або там порахую, там, ну, якби там піддивлюся, і тоді я дам вам відповідь. Значить, дуже люди не люблять, якби не подобається беземоційність. Коли ото там сидиш, бу-бу-бу-бу-бу, щось там бу-бу-бу-бу-бу, тобто сторіси мають бути цікаві. Якби крапка. Як їх зробити цікавими, теж якби дуже часто, ну, якби дівчата скаржаться, що мої сторіси там не лайкають, не коментують, чи там нема реакцій, чи ніхто них там не дивляться. Відповідь дуже проста. От просто твої сторіси не цікаві. От якби це дуже тяжко признати, легше перекласти вину, наприклад, на людей, що там люди якісь, ну я не знаю, там, типа странні, що я так стараюся, там щось викладаю, а ніхто не реагує, ніхто не дивиться. Просто людям не цікаво. А в наш час, коли знову ж оце сумасшедша швидкість, якби дуже мало часу, то для чого людині витрачати час на те, що не цікаво, якщо в інтернеті купа всього є дуже цікавого. Отак, що говорю, вирішуєте самі. Не люблять люди успішний успіх. Але якби парадокс в тому, що він дуже добре продає. Якби це така палка з двох кінців. З одної сторони, воно якби підбільшує, а з другої сторони, люди набагато охочіше купують, ну, скажімо, вже в такого, ну, як там свого роду, як там розкрученого чи якогось відомого, в того, хто вже має результат. І підуть так само до того, в кого вже є якісь там досягнення, якісь є статуси, ніж до, там, скажімо, простого невідомого. Ну і так само, в першу чергу, ще дуже важливо якби зовнішній вигляд. Це теж грає велику роль. Надмірність – це вже коли вас, якби вас забагато і вже всього забагато. Теж може бути так, що, ну, скажімо, може бути вас забагато в ефірі. Це може бути якби в плюс і в мінус. Повчання теж люди не люблять. От, наприклад, можна продавати мережевий бізнес от з позиції такого, ну, якби метаповідомлень, що, ну, такі якби там тонкі нюанси, там, наприклад, результати якісь досягнень, там якісь скрини. А можна просто говорити, що от яка ж то я молодець, що от я пішла в мережеве, от я вже маю ще одну зарплату, а от ти не пішла, то ти дурочка, ото сиди там на ту пенсію чи там за ту зарплату, ходи на роботу, або знов, хто, наприклад, в наймі, то значить вони дураки, а от я пішла там в мережеве, чи я пішла в онлайн, от я розумна. Тобто, от якби такого не можна робити, тому що, ну, якби людям, само собою, що це не подобається. Коли багато негарних продажів. Якби що означає? Коли, наприклад, на твою сторінку, грубо говорячи, страшно заходити, тому що там в тебе постійно продажі.
Коли якби не зайди, чи так само тобі страшно написати, наприклад, в Дірект, тому що навіть от як в офлайні, що такі якби приколи, що коли знайомі бачать, то переходять на іншу сторону дороги, тому що знають, що ти зараз почнеш їм щось пропонувати чи там тикати свого каталога. Це от коли багато продаж. Також можуть бути якісь такі, типу, дешеві, будь то інтриги. Ну, що от там, що, ну, типу, як от. Ну, що в мене там вже знижка, там тільки сьогодні, там, наприклад, вже завтра не буде, чи там більше не буде, там ніколи дешевше, тільки сьогодні, там якогось такого плану. І потім воно вже виявляється, що це неправда, що, ну, типу, як будь-то ми заявляємо за те, що не є правдою, з наміром, ну, якби примусити людей купити. Також, якби дуже людям не подобається, коли виходимо в блог от тільки, ну, якби з наміром продати. Тобто нема, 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 не вела сторіс, тут вже бах, вже вийшла, вже щось продає. Знов пропала, і знов бах, і якби знов появилося, щось продає. І виходить, потім ще от дивуються, що чому люди нічого не купують. Вони й не будуть купувати, тому що люди купують в тих, за ким вони спостерігають. За ким вони спостерігають, якби кому вони довіряють. Не пов'язана якась між собою ці сторітелінги. Що, наприклад, там щось показувала, ну, не знаю, там, наприклад, веду дитину в садочок, тут же там бах, вже, я не знаю, там, наприклад, в якомусь іншому місці, і нема ніякого такого, ну, смислового цього переходу, як ти там опинилася, чого ти туди йшла і для чого ти взагалі мені це все показуєш. Також погано працює це якби випрошування і свого роду, як типу ви от як на таку на жалість якби давите, душите. Що це означає? От часто буває таке, от, ну, помічаю, що, скажімо, свого роду, ну, як то купіть, як то той такий є якийсь прикол, що візьміть мене, як та балерина просилася в того менеджера, щоб він взяв її на роботу. Щоб наші оці продажі, якби вони не виглядали от свого роду як якесь випрошування, якби ми не ставили себе в нижчу позицію. От, також люди не люблять непостійність і ненадійність. Це знову ж, коли, наприклад, ви часто випадаєте з блога, І потім з'являєтеся. І виходить, що знову ж на рахунок продажів, на рахунок бізнесу, в більшості компаній в нас йде 100% передоплата. І виходить, людина має довіряти якби людині, якій вона платить гроші. Для того, щоб людині довіряти, це якби, ну, ви маєте про себе заявити серйозно, що ви от реально серйозний продавець, що ви завжди на місці, завжди, ну, з вами можна зв'язатися. Виходить, коли людина весь час випадає часто з блога, ну, це якби несерйозно і виглядає ненадійно. І точно так само це і на рахунок бізнесу. Що не було, не було, тут якби знову з'явилося, вже починає або продавати, або починає кликати, наприклад, в бізнес. Далі, перестрибувати з теми на тему. Теж якби з теми на тему можна перестрибувати, але це має бути якийсь логічний перехід. І знову ж, якщо, наприклад, ви одну думку, тобто ви маєте завжди думку закінчити. Або, наприклад, скажімо, обґрунтувати. От ви щось там почали, якийсь сторітелінг, а у вас щось сталося там таке, ну, я не знаю, щось таке дуже важливе, серйозне сталося, якби виходить, що ви можете туди вклинитися, але ви маєте пояснити. Ви маєте пояснити. Має бути до цього всього підводка. І, наприклад, що я там до тієї попередньої теми, я до її повернусь, наприклад, там завтра чи там повернусь через день. Тобто, щоб людина розуміла, що відбувається. Ну і може бути така ситуація, коли ви, наприклад, ви не подобаєтеся як людина. Але це абсолютно нормально і навіть це добре. Це навіть добре, тому що коли ви себе транслюєте, то обов'язково будуть люди, яким ви будуть подобатися, і будуть люди, яким ви не будете подобатися. І навіть завдання особистого бренду – це відштовхувати тих людей, яким ви не подобаєтеся. Ну, тобто завдання особистого бренду – одних людей притягувати, інших відштовхувати. Ми не можемо подобатися всім. І ми не маємо подобатися всім, і нам не всі подобаються. Якби це є все абсолютно нормально. От я навіть вам розкажу <laughs> якби такий цікавий от приклад, це якби з мого особистого. Я цікавлюся там картами, там картами Таро, і виходить, в мене знайома є, яка якби цим професійно займається. І вона мені робила розбір цієї моєї матриці. От, я її запитую, де вона навчала, тому що вона теж з мережевого. Ми якби разом починали, і вона виходить плюс до мережевого, вона вже професійно займається картами Таро і нумерологією. От, і я її запитую, де вона навчалася. Ну, вона мені дала посилання, я перейшла на сторінку тої людини, якої вона навчалася. І виходить, оце якби саме от людський фактор.
Можливо, та людина і гарний спеціаліст, але <clears throat> це якби мужчина був, і виходить, у мене такі асоціації, от хто пам'ятає, це на добраніч діти, це дід Панас. Я просто перейшла, я просто подивилася, тільки послухала там буквально там пару хвилин, я подивилася візуально і все, я просто розвернулася, я пішла. Ну, якби це абсолютно, ну, якби не мій формат. Я не вчуся якби в таких людей. Мені якось, мене всі викладачі, от де я навчаюся, вони якісь емоційні. У мене буває навіть, що вони на уроках курять, виходять, і якби це я нормально сприймаю, можуть навіть якісь там і деколи і заматюкатися. Тобто я якось звикла до такого формату. От, і просто мені оце так, ну, скажімо, було трошки, ну, не сприйнялося. Так, значить, яка рекомендація основна для того, що якби я це все проговорила і щоб у вас оце все виходило і ви це все робили? Саме основна заповідь – це та, що ви маєте викладати сторіс, ту, яку записали з першого разу. От як ви записали, так і викладаєте. Збилися, збилися, там щось забекались, забекались, щось забулися, забулися. Нічого страшного в цьому немає. Людям навіть це буде цікавіше дивитися. Нікому оці ваші ідеальні вилизані сторіс, вони нікому не потрібні, тому що, говорю, ви не диктори там телебачення, ви там... Тобто, чим більше воно буде живіше, тим більше воно буде викликати в людей, ну, свого роду якісь реакції, якийсь відклик. Ну, але з часом виходить, що коли ви будете регулярно це робити, ви з часом все будете і менше, і менше збиватися, менше десь там запикуватися, вільніше себе в кадрі почувати, і просто з часом у вас необхідність в тому, щоб переписувати свої оці відео, свої сторіси, вона просто відпаде сама собою. Але це все практика. Але знову ж, якщо ви будете старатися оце ну, ідеально робити відразу, вас це буде займати дуже багато часу. Дуже багато часу буде займати, тому що десь рівно щось збилося, щось десь там подивилися, то навіть елементарно хтось з домашніх двері відкрив, щось запитав, то муха залетіла, то собака загавкав, то кіт там зам'явкав, воно щось обов'язково в кадрі може статися. І якщо, говорю, це безкінечно переписувати, то дуже довго буде часу.
Значить, я вже говорила в попередньому уроці, що якби для чого нам потрібний оцей особистий контент. Для того, що ми свого роду як замотуємо в нього, от так як то фантик такий красивий, ми в нього замотуємо продажний. Тому що продажний контент люди дивитися не хочуть. Люди купляти, якби, ну, тобто люди люблять купляти, але вони не люблять, коли їм продають. І якби люди не люблять продаж. Тим більше в наш час у нас скрізь продажі, якби вже всі від цього дуже сильно втомилися. Тому ми, по суті, робимо такий як бургер, що в нас зверху йде особистий контент, всередині в нас йде продажний контент, і знизу в нас теж йде особистий контент. І вже тоді оці продажі, вони якби сприймаються, ну так, м'якше. М'якше. Так, значить, і підходимо, як я обіцяла в попередньому уроці, що я дам рекомендації до написання сценарію. Значить, перш ніж написати сценарій, ви маєте розуміти для себе це перше, яка взагалі задача цього сторітелінгу. Що ви в ньому хочете зробити? Ви хочете проявити якусь свою особистість, ви хочете проявити якусь свою експертність, чи ви хочете просто продати продукт. Це якби основне. Ви вирішуєте, ну, яка ціль цього сторітелінгу. Одна із трьох. І далі, друге, яке метаповідомлення ви хочете донести. На рахунок метаповідомлень, <clears throat> то вже я говорила, в нас був попередній урок, то ви мали розібратися. Хто не в курсі, то можете попитати в мене в приват, є можливість пройти ці уроки, навіть якщо ви не в моїй команді і не з моєї компанії. Значить, як схематично виглядає сам сценарій? Це перше, ви якби для себе, ну, скажімо, візуально прикидаєте так в голові, в думках, з чого ви почнете, тобто якийсь вступ свого роду. Ви думаєте, як вам приступити до цієї теми, тобто як вам почати з того, що ви будете проявляти особистість, проявляти експертність, чи ви будете продавати. Як вам до цього підступити? Далі йде основна думка, далі йде, що я хочу розказати, і все закінчується якимось закликом до дії. Обов'язково в своєму сторітелінгу ви використовуєте переписки і запити, які у вас є в Діректі. Можуть бути коментарі, можуть бути переписки. Якщо у вас ще цього немає, то нічого страшного, ви можете попросити, наприклад, партнерів по команді, ви, наприклад, можете попросити якихось своїх знайомих, щоб вони, наприклад, вам написали ну, якийсь текст, який вам плюс-мінус потрібний для того, щоб ви могли його вставити от, в цей сторітелінг. Значить, домашнє завдання. Вам буде потрібно написати сценарій за оцією схемою, що ви маєте визначити, що у вас це буде прогрів до особистості, до експертності, чи ви будете продавати продукт. І яка ціль взагалі якби цього сценарію. Попробуйте це написати, скиньте сценарій. Ще саму сторіс не виставляйте, просто прописаний сценарій. Значить, чекаю ваші інсайти і чекаю ваших домашніх завдань і до зустрічі на наступному уроці.